Відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій брали участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Під час засідання були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Основна увага з боку керівника громади була акцентована на підготовці закладів освіти до нового навчального року, а також підготовці підприємств до опалювального сезону. Олег Богданович зазначив, що всі роботи мають виконуватись максимально якісно та з повною відповідальністю. Також комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень та обговорили основні завдання на поточний тиждень. Зокрема, керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі і збоїв у водопостачанні не було. Далі присутні заслухали радника Подільського міського голови Леоніда Кісільова, який акцентував увагу присутніх на тому, що завершена робота з оцифрування інженерних мереж та інфраструктурних об'єктів комунальних підприємств «Подільськводоканал» та «Подільськтеплокомуненерго». В результаті цього створено ГІС-карту, яка дозволить фахівцям цих підприємств, а також департаменту житлово-комунального господарства перейти на новий сучасний рівень отримання геопросторової інформації, що дасть можливість оперативного реагування і впливу на ситуацію. Він звернув увагу керівників, що оцифрування вказаних комунальних мереж та об'єктів Подільської міської ради виконано без витрат з бюджету громади, тобто безкоштовно. І що комунальним службам надалі важливо регулярно поповнювати цю ГІС-карту і користуватися саме нею, поступово відходячи від паперових носіїв інформації. Радник міського голови підкреслив, що завдяки чіткій позиції виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського, перехід на електронний режим користування інформацією у Подільській міській раді носить планомірний і впевнений характер. Наприклад, раніше було виконано оцифрування земель Подільської громади за межами населених пунктів, і що надалі ця тенденція буде лише посилюватися. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував присутніх, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Наразі продовжуються роботи із заміни і оновлення магістральної мережі в мікрорайоні Північний, а також проводиться ремонт колів у центральній котельні. Також продовжуються роботи у закладах освіти. Виконуюча обов'язки директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Окрім вивозу сміття, проводиться фарбування Пішохідних переходів, підрізка дерев, обслуговуються дитячі і спортивні майданчики. Значно покращила роботу нова техніка, яка була придбана для підприємства. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебої у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Староста сіл Олександрівка, Липецьке та Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла про організацію співпраці із волонтерами щодо допомоги фронту. Окрім того, продовжуються роботи із благоустрою та санітарного порядку в селах громади. Керівники приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко та приватного підприємства «Квеб-Городок» Олександр Перепелиця поінформували присутніх про обслуговування житлового комплексу «Подільська». Підприємства проводять ремонти покрівель багатоквартирних будинків, а також виконують заявки від населення. Також на нараді звучала інформація про роботу структурних підрозділів Подільської міської ради та соціальної сфери загалом. Наприклад, заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна довела до відома присутніх про результати проведеної роботи управлінням культури та реалізацію запланованих заходів. Окрім того, була надана інформація про співпрацю з благодійними організаціями. За словами начальника управління освіти Володимира Самборського, у закладах освіти поступово завершуються ремонтні роботи. Учбові заклади готуються до нового навчального року. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу з відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Розглядаються скарги від населення. Продовжується роз'яснювальна робота із підприємцями та працівниками сфери торгівлі. Також була надана інформація про роботу із аграріями громади та про залучення інвестицій. У міській лікарні та міському центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжуються ремонтні роботи. Заклади охорони здоров'я працюють без збоїв та забезпечені всім необхідним. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.